Берестин.info. Літературний гороскоп на листопад. Підказки в римованих рядках. Світ зараз нагадує чайник перед закипанням. Тихо бурчить, але щось ось-ось зміниться. Осінь добралася до своєї зрілості, вже потьмянілі кольори, а вітер пробирає попри всі шари одягу. Саме в такі періоди зорі говорять чіткіше. Цього разу Берестин.info цитує вам поезію, бо іноді в чотирьох рядках більше істини, ніж у всіх прогнозах світу. Тож, овни, що чекає на вас? Не відкладай життя на завтра. Сьогодні пий, гуляй, кохайся, бо завтра може не настати. На благодать не сподівайся. Пророчить вам Анатолій у вірші «Настанова». Тельці, що чекає на вас? Гарячий чай, шмат хліба з маслом, варення в вазочці смачне, та манять дощ, каштани й вітер мене. Пророчить вам Іван Сердюченко у вірші «Осіннє». Близнюки, що чекає на вас? Телефоном наш шаман, то такий поважний пан, відповів, що все гаразд, ось такі розмови газд. Пророкую вам я, Мавка Ганна Заворотна та Лана Степанка у вірші «Чат письменницького клубу «Рівна рівному» п'ятого лютого о, липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про письменницький клуб розкажу наприкінці цього відео. Раки, що чекає на вас? Листопад дивився на зорі. Буде дощ, трішки морозу, вітер змінний, все ж холодний, сонце часом кине промінь. Пророкує вам Марія Чирич. Що очікує на левів? А потім вийшло сонце, яскраве, тепле сонце. Осінь стала не такою бридкою, осінь стала прекрасною. Пророкує вам Аделіна де Сантіс у вірші «Осіння мить». Що очікує на дів? Пора осіння, вогка, пріла, навіювала всім хандру. Все ж вкоренитися не вспіла, рука укаже шлях перу.
Бажаю вам, о, ну, не те, що бажаю, пророкує вам мити. Це нікнейм такий псевдолітературний. Так. Терези. Що очікує на вас? Осінь буває ясна, осінь сміється і плаче, осінь завжди прекрасна, в неї жіноча вдача. Пророкує вам Валентина Курило у вірші «На перехресті». Що очікує на скорпіонів? Дівчина всім розливає по чарці, бо навіть у смерті є жарти і танці. Гей, вип'ємо за те, щоб ніхто не боявся, щоб кожен у мирні часи перероджувався. Пророкує вам Селіна Тамамуші у вірші «Мандрівниця». Що очікує на стрільців? Виходжу я в безкраї дикі степи, дивуюся, як в перший раз зіркам, і руки простягаю я до неба, щоб помолитись пращурам, пращурів богам. Пророкую вам і сама собі, бо я теж стрілець. Я, Мавка Ганна Заворотна, у вірші «Я сарматянка». А посилання на свої твори можу надіслати, тобто відповіддю на коментар, якщо ви залишите такий запит, відповіддю на ваш коментар. Що, ой, до речі, от воно справджується у стрільців, то от сьогодні, уже ж у нас листопад, листопад. Ну, степів тут <laughs> немає, я в Києві знаходжусь, але я вийшла, по суті, просто зняти гроші, треба за квартиру заплатити, ну, перший день місяця, та? І, ну, так мені добре стало, коли я прогулялася, там дуже старезний дуб є, йому років сімсот. Ну, і фактично це ж є бог пращурів, якщо так подивитися. Ось добре мені стало, так треба і <laughs> надалі. Просто коли кудись виходимо, не просто кудись бігти, а трошечки стишитися і звернути увагу на навколишній світ. Що очікує на козорогів? Листопад упав дощами, белькотів – це не назавжди, буде сонце ще на небі, тінь холодна, бо замерзло. Ой, вибачаюсь, буде сонце ще на небі, тіль холодне, бо замерзло. Пророкує Марія Чирич. Що очікує на водоліїв? Його про любов канцони, поради мудрі при цьому, сміливі сильні руки й бажання не відступать. Пророкую вам я, Мавка Ганна Заворотна, у вірші «Якби ж то мені сказати».
Що очікує на риб? То проживемо ми, можливо, навіть довго, можливо, будуть діти, навіть спільні. Знову пророкую вам я, Мавка Ганна Заворотна, у верлібрі прийдешнім поколінням. Тож, посилання на свої твори я вам можу кинути у відповідь на ваш запит у коментарі. І оскільки ми тут з Ланою у вірші чат письменницького клубу «Рівний рівному» пророкували, то розкажу про письменницький клуб «Рівна рівному». А, йому вже рік, а ми існуємо в Києві. Збираємося, наступна зустріч буде п'ятнадцятого листопада о чотирнадцятій тридцять в читальній залі Центральної бібліотеки Солом'янки імені Григорія Сковороди. Це вулиця Освіти, чотирнадцять А, перший поверх. А, і а, який у нас формат? Рівна рівному. Тобто ми зібралися, познайомилися і по колу читаємо кожен свій твір і кожна, і надаємо виключно, виключно, виключно конструктивну критику. Неконструктивна критика не пройде. Це я вам гарантую як очільниця, засновниця, модераторка і все таке цього клубу. Тож, якщо ви в Києві і ви письменник, письменниця, поет, поетка, драматург, драматургиня, то, будь ласка, приєднуйтеся до нас. А якщо ви не в Києві, то ми одну людину на місяць з іншого міста можемо підключити онлайн. Для цього напишіть мені, бо так ви просто прийдете на чотирнадцять а, на чотирнадцять тридцять, а якщо онлайн. Але у нас така умова. Ви у своєму місті створюєте щось подібне на наш клуб. Тобто письменницький клуб, літературний клуб, ну, хочете тільки поетичний, хочете тільки драматургічний, як хочете, так його і називайте, але а, за цим принципом рівне рівному. Тобто, для чого вам треба підключитися? Для того, щоб побути у нас і зрозуміти, як ми то це робимо, як це працює, і зробити таке у себе. Бо насправді, скоріш за все, ви у своєму місті, містечку, в селі не єдина така людина, яка пише, але для того, щоб про це дізнатися, можливо, саме ви маєте такий клуб створити. На цьому все, і бажаю вам е- приєднатися до клубу, хто хоче створити, знайти свою спільноту творчу. Дякую Берестин.info за гороскоп на листопад. Буду дотримуватися пророцтва, самопророцтва. Дякую за співпрацю, що взяли стільки моїх віршів.
А для гороскопу і бажаю всім гарного, тихого, спокійного, захищеного Збройними силами України дня.